Пане Олексію, чи можете ви погодитися чи припустити щось таке ймовірно, що поцілили в аеродром у Сольцях під Новгородом не наші сили оборони, а до цього дотичні із Росії? Хто це може бути?
Ну, після того, як стався заколот Пригожина, а потім Луна зіткнулася з місяцем, ну, не можна дивуватись нічому. Я єдине, що думаю, що тут неправильно так говорити, що це не Сили оборони України. Це Сили оборони України, які, ну я так думаю, які діяли, можливо, використовуючи територію Росії. Ну, судячи з того, що ознаки тих дронів, які там є, вони, ну, навряд чи долетіли б з території України. Дрони ми, ми бачимо, зараз можна виробляти доволі просто, і вони можуть бути доволі ефективними. Навіть такі країни, як Іран, які вважалися не дуже розвиненими, але виробляють дрони. А ще раніше ми пам'ятаємо, що президент Росії говорив, що майже все можна купити у воєнторзі. Тому тут не можна виключати, що на території Росії в воєнторзі був куплений силами оборони України китайський дрон, і з його допомогою були, був знищений бомбардувальник Ту двадцять два М три. Я, правда, скажу, що він не, не можна сказати, що він ядерний. Він не використовує ядерне, ядерну енергію для свого руху. Але він дійсно може нести ракету Х двадцять два, яка може бути ядерною. І е, тут в цьому відношенні можна так сказати, це частина стратегічних, ну не стратегічних, це частина ядерних сил Росії.
Угу. Беззаперечно, ми будемо стежити за тим, що будуть далі, зокрема, писати і в британській розвідці. Але якщо це дійсно має місце, якщо це відповідає правді, то це говорить нам про що? Про те, що у Росії абсолютно немає засобів протиповітряної оборони, якщо вони свої ось подібні такі важливі критичні об'єкти не захищають. І це ж не перший літак, який ми повністю знищили. П'ять літаків, по-моєму, уже попали під безпілотні літальні апарати або під іншу техніку, яка, можливо, і застосовується з території України.
Просто війна дронів, вона внесла новизну в взагалі, як будувати протиповітряну оборону. Напевно, всі ці аеродроми, вони захищені як об'єктовою протиповітряною, навіть протиракетною обороною, але просто та оборона, яка там є, вона розрахована, знову ж таки, на щось таке ядерне, там потужні балістичні крилаті ракети, які летять здалеку, вони великі, несуть великі заряди. А коли летить дрон, ну, це, там просто потрібні інші засоби виявлення і інші засоби знищення. От такої системи, ну, можна сказати, комунальної, комунальної протиповітряної оборони, її не існує. Ну, її, її ніде не існувало, ну, можливо, там у, у Південній Кореї, які захищались від е, північно-корейських дронів, там постійно там на кришах вони встановлювали зенітні засоби, щоб захищати Сеул від таких от простих засобів. У нас не створювалося, ми, але у нас вже створили минулого року більш-менш на таких основних напрямках, а росіяни через свою інерцію, вони, я думаю, і аеродромів у них багато, тому вони з меншою ефективністю це створюють і, напевно, ніколи не створюють. Тому ж, знову ж таки, що Росія велика, аеродромів багато, і все там не захистити неможливо.
Про ситуацію на Росії далі пропоную нам обговорити, тому що є цікава інформація. Колишній головний редактор радіостанції «Эхо Москви» Олексій Венедиктов, він посилається на указ Міністерства оборони Російської Федерації і вказує наступне, що генерала Сергія Суровікіна знято з посади командувача повітряно-космічними силами. Власне, ми поки що не бачимо самого тексту наказу і повного тексту у відкритому доступі наразі немає. І Венедиктов уточнює, що замість Суровікіна на посаду командувача В К С призначено голову російського генштабу Валерія Герасимова. Власне, про це шепочуться в кулуарах і телеграмах уже кілька тижнів. При цьому низка журналістів уточнює, що Суровікін все ще в ізоляції. Про це пише один із пропагандистських телеграм-каналів. Пане Олексію, як тепер може змінитися ситуація на полі бою? Ми тут говоримо про Україну. Якщо Суровікіна знімають, на його місце ставлять Герасимова. І як, звичайно, це вплине на ситуацію в Росії, що це означає? Ось така переміна доданків, вона зміниться в кінечному результаті суму?
Я думаю, безпосередньо на поле бою це не впливає, тому що ця група пов'язана з Суровікіним і Пригожиним, вони вже далече, Пригожин взагалі вже в Африці, Суровікін невідомо де. Тут єдине, що Суровікін, можливо, повернеться у танкові війська, якраз був ювілей тої визначної події, коли під час путчу у Москві у дев'яносто першому році саме його танк вбив трьох, трьох захисників демократії в Москві. І тоді перший раз Суровікін був під слідством і у, у не в ізоляції, в тюрмі. Потім ще раз була там в нього за насильство і корупцію, і зараз третій раз він в такому стані. Ну, можливо, весь цей шлях від танкиста до командувача військово-повітряних сил, і, можливо, зараз буде повернення до знову танкових сил, можливо, це якось вплине. Але я думаю, це все ж таки несерйозно просто це говорити, що якось вплине. Тут важливо те, що дійсно не зрозуміло, що відбувається в російській владі. З моєї точки зору, все ж таки схоже на те, що оця група, на яку намагались натиснути люди, такі як Суровікін і Пригожин, а саме міністр оборони Шойгу і начальник Генштабу Герасимов, вони все ж таки зміцнюють свої позиції. Таке враження, що вони проводять, ну, усувають від, від з військового істеблішменту все, що, що їм здається нелояльним. Тому, я думаю, тут це буде цікаво, якщо Герасимов призначений командувачем військово-повітряних сил, він також танкіст, ну, наскільки я пам'ятаю. Це, це буде дивно. <laughs> Ну, ну можливо, я, але я думаю, тут, тут просто треба ще подивитись, якщо Герасимов зміцнюється і Шойгу не повертається із відпустки, а все нормально, це означає, що просто, ну, Суровікіна прибрали, і він не останній, і не він перший, кого приберуть в рамках цієї, ну, зачищення нелояльних до, ну, до Шойгу і Герасимова.
Тобто це, знаєте, пане Олексію, такий своєрідний сигнал, що Путін не пробачає, Путін все пам'ятає, і а, якщо щось іде не по плану Путіна, то вони будуть звільнені з посад. І а, дійсно, а де подівся Шойгу? Ось ви кажете, я розумію, так, що там писали про те, що він начебто пішов у відпустку, але чи не викликає у вас сумнівів, що під час того, коли ви ведете війну проти іншої країни, і коли е, країна веде контрнаступальні дії, то не зовсім доречно міністру оборони йти у відпустку? Чи відпочивати потрібно всім?
Ну, все можна бути, може бути, але якщо дивитись з точки зору Росії, у них все добре. Контратака України, деокупація просувається дуже повільно, вони тримають позиції, ця от лінія Суровікіна працює, і тому, я думаю, все ж таки, все ж таки, ну, скоріше за все, все нормально. І настільки нормально, що, незважаючи на всі ці події, Шойгу не повертається з з, з відпустки. І взагалі треба сказати, що Шойгу, як би до нього не ставились, він, починаючи з дев'яностих, коли він ще створював цей проєкт «Єдиної Росії», тоді по-іншому називалося, як політик, він пересидів так багато людей і прибрав зі своєї дороги так багато людей, що ті двісті піарщиків, які на нього працюють, можуть ще багато років працювати і не піклуватись за свої, ну, за свою роботу. Я думаю, все ж таки, все у них, вони вважають, що все у них нормально, і вони контролюють ситуацію. От такі люди, як... І це у даному випадку, тут, мені здається, навіть питання не у, не у Путіні, який там десь сидить, це просто йому ставлять за умови. Йому зараз, зараз сильною групою є Шойгу і Герасимов, вони виставляють умови прибрати тих, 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 які намагались, ну, скинути і відсунути їх від влади. Пригадаємо, що головне, з чим, що, з чим йшов Пригожин на Москву, це прибрати Шойгу і Герасимова. Це була така апаратна інтрига. І от зараз прибирають тих, хто не змогли прибрати Шойгу і Герасимова. Це, звичайно, там за підписами Путіна, але головна рушійна сила, мені здається, апаратна, от, на рівні Міноборони, військового істеблішменту. Путін просто з цим погоджується, мені так здається. Це не його особиста помста. Він, в принципі, завжди говорили, що він дуже, дуже так прихильно ставився до Суровікіна.
Угу. Але, як побачили, хотіли прибрати Шойгу Герасимова, прибрали Суровікіна, а е, Пригожин виступає вже з відеозверненням з Африки. Цікаво розвиваються події, так само, як і розвиваються події взаємовідносини між Росією і е, Сербією. Про що я маю на увазі? Е, мав спецзавдання від Кремля. Хакери зламали пошту заступника голови Держдуми Російської Федерації Олександра Бабакова. Там знайшли дані про формування так званих п'ятих колон в інших країнах світу та інформацію про обхід санкцій. Про це повідомляє міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм». Бабаков неодноразово обирався депутатом до Російської Держдуми. В його політичній кар'єрі було все – від енергетики до оборонки, але його головна сфера відповідальності, яка стала відомою після дослідження його листувань, це реалізація активних доходів і гібридного впливу Росії за кордоном на парламентському рівні. Відповідно, в Думі він займається міжнародними питаннями. Бабаков – впливова особа всередині Російської Федерації, за кордоном, має широкі зв'язки за межами країни-окупанта. В ході аналізу пошти канцелярії Бабакова знайшли також документи із виписками щодо руху коштів. І проаналізували ці дані, розслідувачі дійшли висновку, що Бабаков – майстер примітливих схем відмивання грошей. І власне, ми також знаємо і ми побачили із розслідування, із інформації, яку оприлюднили наші колеги із Інформнапалм, що безпосередньо Бабаков мав переписку із президентом Сербії Вучичем. І ми знаємо, що Вучич зустрічався із президентом Володимиром Зеленським. В даному аспекті, як ви оцінюєте ситуацію, як ви реагуєте, але попрошу дуже коротко, тому що обмеження у часі.
На, на Вучича завжди був тиск, він завжди намагався знайти кращі варіанти для Сербії. Я не думаю, що він ну, такий вже проросійський політик, просто маневрує, просто маневрує і маневрував. І зараз, здається, капкани затискаються знову навколо Вучичів. Була величезна така от американська публікація про те, що Сербія троянський кінь Росії в Європі. І як троянський кінь Вучич має вже зрозуміти, що він, ну, він не протягне довго. Тому, я думаю, його зустріч з президентом України – це позитивно. Це позитивно, це означає, що Сербія не безнадійна для європейської безпеки.
Дякуємо. Ми вас почули і зафіксували. Олексій Їжак, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.